Привіт, друзі! По-перше, хотів сказати, що влоги будуть, а то я на Ютубі писав, що все знімається, все майже готово, але мені довелось поїхати в Харків, і зараз, коли я повернувся додому, то чек, на жаль, сьогодні зайнятий, мене познімати нікому, я нікого познімати не можу, тож трішки з цим тормознулись, але не переживайте, ми все знімаємо і все буде. В принципі, якщо все по плану, то в цьому місяці буде доволі багато відосів. А поки що сьогодні поговоримо про фрікостери і касети. Я, на свою думку, розповім, які плюси і мінуси в фрікостерах і які плюси і мінуси на касетних втулках. Погнали! Взагалі мені довелося брати таку локацію, так як на вулиці вітер, і як би я не шукав, я вже і в ярок ходив, але всюди вітер, коротше, дуже сильно заважає. Тож довелось самому на таку андерграундну точку припертися. Байчек, до речі, є на каналі. Якщо цікаво, то в описі залишу посилання на відос. Ну, давайте почнемо із плюсів фрікостера, що я викупив, коли почав на ньому кататись, і найосновніше, що мені подобається, блін, навіть тут вітер достає, це те, що ти думаєш тільки за трюк. Ти не думаєш над тим, що ти робиш ванейті, починаєш крутити назад педалі, тебе там виляє більше, чим треба зі сторони в сторону. <laughs> Звісно, на фрікостері треба теж якось балансувати, керувати, але це набагато менший напряг. В основному ти думаєш тільки за той трюк, який ти хочеш. Наприклад, ти зробив ванейті, їдеш спокійно на фейках, знову ж таки, не думаєш, як там у тебе ноги крутяться, підбирати, наприклад, там стойку, ліва нога спереду, права, в кого як. Ти думаєш тільки за трюк. От, наприклад, візьмемо там half cab manual 180. Ти стрибнув 180, спокійно їдеш, думаєш тільки за цей трюк і потім робиш його. Ну, або не робиш, або просто вкачуєш. Це вже в кого якийсь скіл, але я думаю, ви зрозуміли мою думку. Ти думаєш тільки за трюк, який хочеш зробити, не відволікаючись на фейки. Другий пункт, який я виділив для себе, я, в принципі, назвав би релакс. Для тебе фейки перетворюються вже не зовсім на трюк, а от реально на якийсь релакс просто. Ти стрибаєш в ванейті, їдеш там, наприклад, з невеличкої горки вниз, ти спокійно дивишся по сторонам, де там машина їде, де мопед, де люди ходять, можеш з кимось там привітатись і так далі. Коротше. Таке відчуття, як наче ти тягав якісь важкі гантелі на касеті. Ну, ти напрягався, думав, як крутити педалі, і це вимотує все рівно. Коли ти приїжджаєш, наприклад, метрів там 20, 30, 40, 50, наприклад, то ноги все рівно підзаморюються. А на фрікостері ти просто їдеш і релаксуєшся, і думаєш взагалі там за що хочеш.
Коротше, я просто назву це релаксом і все, і погнали до наступного пункту. А ще ж можна сидячки їздити, це теж нормальний варіант. Третій пункт сподобається не кожному. Я називаю його тихий як ніндзя просто. <laughs> У мене ще із якогось дитинства така нав'язалась думка, я дуже не люблю, коли тарахтить щось на байку. Там цепка, коли є люфти, коли педалі тарахтять. Мене це все дуже бісить. Я люблю, щоб байк був максимально тихий. І фрікостер дає мені таку змогу, тому що немає цього проклятого звуку від касети. Я знаю, дуже багато хто з вас любить максимально громку касету, щоб тріщотка там, щоб її чути було фіг зна куди. Є такий плюс касети, ми про це поговоримо трішечки пізніше. Але особисто для мене, я впевнений, що є такі люди, як і я. Я люблю, коли від байку просто немає звуку. І все. Ніякого. Ні тріщотки, ні люфта, нічого. Тихо. До речі, ще із цих причин я брав, точніше там декілька пунктів, але одна із причин, чому я брав пластикові пеги, а не залізяки, знову ж таки, тихий як ніндзя. <laughs> Четвертий пункт, все виглядає більш скілово, ну я маю на увазі. Четвертий пункт, ти скіловіший і трюки виглядають скіловіше, якщо ти все робиш на фрікостері. На фрікостері ти не можеш не докрутити трьоху, ти не можеш піджати, якщо ти її не докручуєш, ти не можеш там прискоритись, якщо у тебе не вистачає ходів на manual 180, наприклад. Тобто на касеті є невеличкий чіт, коли тобі щось не докручується, коли тобі щось трішечки не вистачає, ти просто даєш прискорення педалькою і таким чином в тебе є невеличкий бонус, ти можеш доробити трюк. На фрікостері такого немає, ти все повинен робити чисто на балансі, на впевненому, чисто на своєму скілу. Те саме, що трюки без цепки. Там, якщо ти не можеш ідеально збалансувати, в тебе просто нічого не вийде. І, наприклад, візьмемо full cab. Я на касеті взагалі нормально робив full cab, навіть з висоти вже. Ти там просто робиш one eighty, надавлюєш на педальку, тебе розвертає на one eighty, і тобі залишається чистими докрутити там тільки ще 180 градусів і все. І в тебе готовий вже цей трюк. Фу, задихався. На фрікостері такого немає. Ти повинен чисто балансом в один ривок зробити full cab. У мене досі на фрікостері не виходить нормальний full cab, я його часто роблю криво, часто взагалі не роблю, тут вже якась лотерея йде. Зате, коли я його вивчу ідеально, не знаю, для мене це буде супер кайф, тому що я знаю, що я його роблю ідеально, в один ривок, по-правильному, без різних цих чіт-кодів. Отакий пункт. І останній плюс, останній пункт, але дуже сильно важливий. Тобі відкриваються нові трюки.
Таких трюків небагато. Я б сказав, їх дуже мало, але вони є і від цього нікуди не дінешся. Це особливо стосується, наприклад, фейки слайдбарів. Особливо, якщо ти хочеш робити декілька штук підряд, то просто на касеті ти не можеш так зажати сідуху, щоб їх зробити, тобі не вистачить часу. І ще більш важливо це для, наприклад, X-Ride фейки, який я недавно навчився. Я навіть на фрікостері не бачив, щоб його робили так, як я. Я просто так навскидку думаю, що це перший такий трюк, який я зробив. Ну, а там не знаю, може хтось робив, просто я цього не бачив. В будь-якому випадку таке на касеті просто не провернеш і все. Таких трюків небагато, але вони є. Так, а тепер давайте про мінуси. Так, а тепер давайте про мінуси фрікостерів. І по-любому основний найбільший мінус фрікостерів – це те, що їх доводиться часто перебирати. Деякі фірми там трішки менше можна перебирати, деякі трішки більше. Але в будь-якому випадку, якщо порівняти це з касетою, то все правильно, вам доведеться часто його перебирати, прибирати стару змазку, наносити нову і дивитися, щоб там все було нормально. Другий мінус – це холостий хід. Навіть не те, щоб сам по собі він сильно напрягав, це нормально, ти до цього звикаєш. Але, наприклад, на моєму фрікостері Fiend Cup V2 він збільшується, поки ти катаєшся там місяць за місяць, <laughs> місяць за місяць. <laughs> Коротше, час за часом він збільшується, і від цього теж, походу, нікуди не дінешся, доводиться за цим слідкувати, наприклад, додавати, як вона називається, спейсер такий в втулку у фрікостер. Якщо цікаво вам, як збільшити або зменшити холостий хід, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я зніму YouTube Shorts там буквально на секунд 50 і доступно швидко розповім, як це робиться. Ну, коротше, такий мінус. Холостий хід, він збільшується, за цим теж треба слідкувати. І для себе я виділив останній третій мінус, хоча особисто в мене його немає, але це доволі існуюча проблема, вона існує майже на всіх фрікостерах. Просто на Fiend Cub V2, я не знаю, як на Fiend Cub 1, але на Fiend Cub V2 точно і немає. Коротше, ця проблема – це люфт. Майже на всіх фрікостерах, візьміть там Federal дорогий, візьміть Eclat дорогий фрікостер. Там майже з коробки у вас буде люфт. На деяких фрікостерах взагалі зразу є люфт. Ти тільки заспецував колеса, поставив його на байк, в тебе вже люфт. Змирись, ти з цим нічого не зможеш зробити, така система, від цього нікуди не дітись. Але, повторюю, існує фрік, як мінімум один без люфту. Це Fiend Cub V2. Саме з-за цього я його взяв, тому що, як я казав там десь в перших пунктах плюсів, я ненавиджу просто люфти, все, що терехтить і так далі. Так що, якщо ви такі, як я, не хочете ні в якому разі люфту, то беріть тільки Fiend Cub V2.
Моя вам рекомендація. Що ж, тепер настав час поговорити про касети, про їхні плюси. І перший плюс, проти якого взагалі ніяк не попреш, це те, що касети ламаються менше. Навіть якщо касета якась не дуже, вона, як правило, служить все рівно краще, ніж фрікостер. Тут від цього ти нікуди не подінешся. Як правило, касети вистачить хоча б на роки два в середньому. Раніше взагалі втулки служили набагато довше. Я пам'ятаю свої старі втулки, мені вистачало на 3 роки. Я пам'ятаю, у мене Бендес втулка була, їй було десь 3 чи 4 роки. Перед цим у мене там якісь були Odyssey, Hazard, я вже не пам'ятаю, коротше. Але факт в тому, що касети дуже рідко ламаються. Фрікостери ламаються часто. Фрікостера вистачить, мабуть, на рік, на півтора. Ну, якщо за ним слідкувати, в принципі, замінювати деякі детальки, то, звісно, можна його продовжити якось, продовжити йому життя. Але так, грубо кажучи, давайте, касета служить краще, ніж фрікостер. І тут другий пункт витікає, в принципі, він схожий на перший, те, що касета не тільки довго служить, а її ще й не треба, грубо кажучи, перебирати. Знову ж таки, згадуючи свої старі втулки, там Бендес, наприклад, я її перебирав, мабуть, десь двічі за 4 роки, коли замінював прама. Я не знаю, туди просто там на крайняк моторного масла під драйвера так зафігачив, і все в тебе нормально працюватиме. Там, в принципі, нічому накриватись, і от такі от касетні втулки, вони класно служать і не треба за ними слідкувати. Класний плюс. Наступний плюс у нас для касети – це її ціна. Як не крути, а якщо взяти там топову касету і топовий фрікостер, то так навскидку, мабуть, відсотків на 20, на 30 касета буде дешевша. Та й плюс на неї детальки дістаються, знову ж таки, і дешевше, і швидше, доступніше. Тобто такий дуже важливий для декого плюс, тому що ціна грає велику роль для багатьох людей. Четвертий пункт, я його вже, в принципі, згадував, коли описував фрікостер. Це те, що простіше читерити. Коли треба піддати там якогось газку, не дотягуєш манал ванейті, не вистачає ходів, коли манал трьох вчишся, коли не докручиш просто трьошку, ти завжди просто можеш на касеті надавити на передню свою педальку, ну, вашою ногою, яка у вас там попереду, спереду. І, коротше, ну, це багато для кого плюс, і, в принципі, від цього нікуди не дітись, бо це і є плюс. Так, на фрікостері це виглядає скіловіше, як я вже сказав, але це плюс, і від цього нікуди не дінешся. Ну і залишились тут тільки мінуси касети, яких, в принципі, я навіть не знаю, там, як сильно багато набрати. Але, знову ж таки, мінуси – це те, що ти не можеш сконцентруватись на трюкові, це те, що тебе зайвий раз буде збивати фейки, бо ти ногами крутиш туди-сюди.
Ну і недоступність деяких трюків. В основному це треба дивитись по комфорту, по вашому стилю катання, що вам більше підходить. І якщо є можливість, рекомендую спробувати і те, і те, бо поки ти особисто не спробуєш покататись на касеті, покататись на фрікостері, дуже навряд чи ти зможеш так зразу з ходу відповісти собі на це питання, що для тебе найкраще. І дивіться, останній плюс зараз назову, він не для мене, для мене це мінус, але я не можу його не назвати плюсом, так як для дуже-дуже багатьох людей це сильно важливо. Тобто це звук. Багато хто любить, що у нього дуже сильно тріщить втулка. В принципі, це чують люди, коли там ідуть попереду тебе, і вони чують це, вони там виступають тобі дорогу. Так що є такий плюс. Тебе чують люди, бо ти їдеш, на фрікостері нічого не чути, тебе ніхто не чує, ти як ніндзя. <laughs> І дехто просто любить такий гучний звук. Такий плюс для багатьох. Що ж, я думаю, я відповів на основні питання плюсів, мінусів як фрікостера, так і касети. Але пам'ятайте, що я називав особисто свої мінуси та плюси. Це не означає, що це просто істина, що це так є і що всі повинні так вважати. Я просто описав свою думку. Якщо ви згодні, не згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якими плюсами, мінусами касети або фрікостера ви згодні, або, можливо, іще буде краще, якщо ви напишете якісь свої плюси та мінуси тієї втулки чи іншої, яких я не озвучив, наприклад. Було б дуже цікаво почути. І також напишіть, будь ласка, якщо хочете шортс про зменшення, збільшення холостого ходу. Це дуже легко робиться, цей відос багато часу не буде займати, і я, в принципі, з задоволенням його зніму, якщо хоч комусь це цікаво. Ну а поки що дякую, скоро влоги. Зустрінемось зовсім скоро в нових відосах. Вдячний за актив, за лайки і коменти. Всіх люблю, всім пока, братва. Та не лякайтесь, я відео знімав просто.
На YouTube?
Да.
А, за YouTube.
Спасибо. 9 тисяч.
Вау.
Ви тут акуратно, не попадайте хоч.